Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Ну, ви, якщо ви плиточник, ви знаєте, що час від часу у вас постає питання у замовників, як розшити шви у плит, в плитці, як між швами видалити фугу. А тим більше дуже складне питання, якщо це відбувається на підлозі. За роки фуга перетворюється в дуже міцний матеріал, який неможливо вичистити, ну, спеціальними шкрібками або лезами. Тому, е, тим більше, якщо шви тоненькі, якщо більше, якщо вони менше, ніж один міліметр, це дуже складно зробити. А якщо вони в пів міліметра, то це неможливо зробити без пошкодження плитки. І, звісно, ідеально, щоб шов був як мінімум два міліметри. Тому я завжди рекомендую шов між плитками, якщо ви колись надумаєте е, поміняти фугу, два міліметри. Щоб було комфортно, ну не комфортно, а в принципі можливо було нормально його вичистити. Е, більшість майстрів відмовляється, бо для цього треба, ну, терпіння і ще раз терпіння. Ви ж розумієте, є площа, і вам треба зняти е, шов і не пошкодити плитку. Чим найкраще знімають і найшвидше знімають? Звісно, за допомогою болгарки, але для того, щоб болгарки працювати, треба мати міцну руку, набиту руку. Береться диск е, Distar Cleaner спеціальний товщиною нуль вісім. Звичайна болгарочка на невеличких обертах і знімається. Доходите до кутів, то вам треба, ну, якісь інші рішення, бо болгарка вже туди не підлазить. Або в якихось важкодоступних місцях. Звісно, застосовують або гравера з, кут... з кутовими насадками, або проксон, або без кутових насадок, або через ось такі тросики і знімають, або реноватори. Реноватори, ну, там тільки витратні матеріали дорогі, але вони працюють також, але дуже дорогі витратні матеріали. Оці матеріали, якщо він з гальваніки, то його вистачає, якщо в реноваторі, якщо він тоненький, ну, приблизно на мій досвід на метр е, підлоги, щоб зняти. А це дуже дорого.
А уявляєте собі, якщо у вас площа величезна, як вам е, знімати ці шви? Тому компанія Shijing випустила спеціальний прилад для зняття швів. Це універсальний прилад. В нього е, йдуть в комплекті ось такі два диски. Принцип його наступний. Ви їдете цими коліщатами з конусами по шву. Вони мають напрям, створюють по шву. І за допомогою тих, що ви можете занижувати, ви можете знімати. Тобто занурились, скільки вам треба, там один міліметр, два міліметри, десять міліметрів, скільки треба, зафіксували і знімаєте між швами, фугу прибираєте. Як на мене, унікальне рішення. Як на мене, тут це звичайна кутова шліфмашина, але з напрямним ними. Тут воно ковзає по таким пластиковим болтам, роликам з іншої сторони. Мені дуже подобається це рішення. Є пиловідвод, є шланг для пиловідводу, є мішок для пилу, тому що, я так розумію, тече крильчатка є, яка подає. І в комплекті два диски. Звісно, диски можна десь докупати. Наступне, але це не все. В комплекті цієї машини, до речі, тут швидкість регулюється. Ви можете від, бачите, тут є можливість регулювання швидкості. Ну, просто шикарні рішення. Але це ще не все. З зворотньої сторони є можливість і є в комплекті тросик для підключення. Ну, буде у вас такий інструмент, як дремель, щоб в кутах дознімати цей шов. Як на мене, унікальне рішення. От самі матеріали мені дуже подобаються. Тут кулачковий патрон. Я сподіваюся, що він гарно центрує. Я сподіваюся. Ну, зараз ми побачимо. Зараз під'єднаємо, побачимо. Ну, тут, коли ви знімаєте або ставите диск, є фіксатор, який фіксує вісь. Ось я поставив цей тросик, і давайте спробуємо включити. Як ви бачите, <laughs> повірте, не всі кулачкові патрони якісні. Цей кулачковий патрон, ви бачите, що диск не хилитається. Тому я впевнений, що це буде мінімальна кількість сколів. Так, давайте подивимося, як тут працює. Ну, звісно, воно зараз одночасно працює, але я рекомендую, коли ви працюєте гравером, зняти диск, щоб не було ой, бо кожа і руки дуже швидко ріжуться такими приладами. Ось і весь коротенький огляд. Я в майбутньому зроблю весь огляд по На рахунок інструмента дрем, ну, по таким інструментам для якихось делікатних робіт, які інструменти є і як вони з собою виглядають, можливо, і спробую ними працювати, щоб перевірити потужність, центровку та інші показники. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої України. Слава Україні!